Привіт! Готуйтеся! Сьогодні я розповім вам про те, що здається неможливим, але таке справді сталося. Мене звати Олена. Ми з Андрієм були разом 7 років. Ми пройшли багато: переїзди, кредити, сльози, щастя, злети і падіння. Але останні місяці він став далеким, мовчазний, відсторонений. Вечорами замикався в кімнаті, казав, що грає в гру. Я не хотіла лізти, довіряла. Але щось у мені говорило: там не просто гра. Тієї ночі я прокинувся від тиші, тривожної, глухої. Двері до кімнати були привідкриті, і те, що я побачила, не забуду ніколи. На моніторі була вона, віртуальна, піксельна, прекрасна нереальністю, величезні очі, блискуча шкіра, вигини тіла, яких не буває в реальному житті. Вона повільно рухалась, говорила щось англійською. Я нічого не розуміла, та це було неважливо. Андрій сидів майже голий, роздиханий. В одній руці лосьйон, в іншій – рушник. Він гладив себе, пестив монітор, схиляв голову до екрану, шепотів щось на кшталт «Ти моя». Його очі блищали від захоплення. Не до мене, до неї. Я завмерла. Не через огиду, через шок, через біль. Це не було просто фізичне збудження, це була закоханість у вигадану ідеальну жінку, яка не просить, не свариться, не старіє. Я програла їй, не справжній, піксельній, ідеальній. Він не помітив мене і, мабуть, вже давно не бачив мене взагалі. Я пішла, мовчки. У ту ніч я зрозуміла, зраду не завжди роблять з тілом. Іноді вона починається з душі. І це ще болючіше. Я пішла від чоловіка через курку. Коли ми тільки почали жити разом, я знала, він трохи ексцентричний. Він міг розмовляти з телевізором, колекціонував камінці, називав свій чайник братом із металу. Але я приймала його таким, кохала. Думала, ну всі ми трохи дивні, правда? А потім він приніс її. Курку, живу, справжню, з лапками, дзьобом і пером. «Це Лена», – сказав він, тримаючи її як коштовність. «Вона особлива». Я подумала, жартує. Але ні. Він облаштував їй місце на балконі, купив спеціальну подушечку. А тоді почалося. «Лена сьогодні така мила, принесла мені яйце, більше, ніж ти зробила зранку. Лена не перебиває, коли я говорю. Лена слухає, а не закочує очі». Спочатку я сміялася, потім – ні. Він реально почав порівнювати мене з куркою. Вона стала його емоційною підтримкою. Він читав їй вголос книжки, ставив мультики на планшеті. Я не перебільшую. Він дивився «Короля Лева» разом із нею, а потім обговорював сцену, де Муфаса помирає. А одного дня він поставив маленьке ліжко для Лени біля нашого.
Я прокинулась від того, що курка сиділа поруч, дивлячись на мене. Я сказала: "Це ненормально". А він відповів: "Ти не розумієш. Вона ніколи не змусить мене відчувати себе зайвим". Крапку поставило те, що він записав відео, де робив для неї сніданок у ліжко, яйце з грінками. Так, він приготував яйце для курки. Я не витримала, зібрала речі, пішла. Тепер я живу в мами. А він веде TikTok під ніком iRooster and Wife, де кожного ранку викладає відео з підписом "Справжня любов не зраджує, вона куткудакає". Я підозрювала його в зраді, а виявилось, я жінка. І як жінка я відчуваю. Мій хлопець почав поводитися дивно. Усамітнювався у ванній по 40-50 хвилин, закривався на ключ, носив із собою телефон навіть у душ. На запитання "Ти з кимось листуєшся?" відповідав фразами типу "Не параной". Але одного вечора все змінилося. Він забув телефон на кухні. Він зазвонив. Я взяла. На екрані повідомлення: "Сьогодні жаб'ячий стрім". Мене, м'яко кажучи, перекосило. Я відразу підбігла до ванної. Тиша. Аж підозріло. Я постукала. Не відчиняє. Тоді я взяла викрутку, спасибі татові за уроки, і відчинила двері. І побачила те, що досі переслідує мене у снах. Він сидів на кришці унітазу, у повному костюмі жаби, зелене трико, рукавички, навіть капюшон із очима. В руках телефон, штатив, лампа. А на екрані TikTok стрім. Понад 200 тисяч глядачів. Він у цьому жаб'ячому образі говорив до них м'яким голосом: "Ква, моя жаб'яча армія, поставте лайк, якщо хочете побачити жаб'ячий танець". Він мене не побачив, аж поки я не сказала: "Ти нормальний узагалі?" Він злякався, закрив стрім і сказав: "Це просто хобі. Мене це розслабляє. Я не зраджував". Я сіла на підлогу. Мене трясло. Я не знала, що гірше: те, що він поводиться як жаба перед незнайомцями, чи те, що одна дівчина в коментарях написала: "Я кинула свого заради тебе, я пішла". Я пішла. А він залишився зі своєю жаб'ячою аудиторією. А через тиждень мені в TikTok вискакує відео з хештегом SexyFrogDaddy. І він, мій колишній, танцює під Single Ladies, махаючи лапками в костюмі жаби.
Ми з Катериною були щасливою парою, що вже давно планувала спільне життя. Мріяли про власний дім, дітей, щасливе майбутнє. Все йшло, як у романтичній комедії. Поки вона не купила цей тостер. Не звичайний, а розумний, із сенсорним екраном, Wi-Fi і навіть мобільним додатком. Спершу я вважав це смішним. Вона цілими ранками розмовляла з тостером, як із найкращою подругою. Вона розповідала йому про свої плани, проблеми, сварки зі мною. І тостер відповідав. Не просто пік, а мотиваційними цитатами, немов особистий коуч.
Потім почалися дзвінки. Вранці, коли я снідав, тостер голосно казав: «Вона заслуговує на краще». Катерина посміхалась і погоджувалась, наче це правда. Вона почала більше часу проводити з тостером, ніж зі мною, ставала енергійнішою, зайнятою, змінилась на краще. Я хотів поговорити, але відчував, що це марно, а потім сталося неможливе. Одного ранку, коли я повернувся додому раніше, тостер просто вимкнувся, і на його екрані з'явився напис «Ти токсичний, іди». Катерина дивилась на мене, усміхаючись. «Пора тобі йти». Я зрозумів. Я програв битву з побутовою технікою. Зібрав речі і пішов. Тостер залишився з нею. Їхній союз такий дивний і жахливий, що я не можу про це забути. Мій кіт – секретний агент. Я завжди думала, що мій кіт – просто домашній улюбленець, який любить поспати і поїсти. Але одного вечора я помітила, що він зникає десь на кілька годин, а повертається весь загадковий. Я вирішила слідкувати за ним і виявила неймовірне. Він щовночі вилізав через вікно і йшов на сусідський дах, де чекала ціла група котів. Вони збиралися вколо і, здається, переглядали якісь карти чи плани. Інколи Багіра приносив з собою флешку, ховав її під ліжком. А якось я підслухала, як він муркотів. Код 47 активовано. Операція «Мишачий бунт» починається. За останній місяць у нас зникли 3 миші і 2 радіокеровані вертольоти. Тепер я боюся спати, бо не знаю, чи не стежить за мною мій власний кіт. Одного вечора, дочекавшись, коли він ляже спати, я тихо відкрила його шафу і знайшла величезну коробку. Всередині акуратно складені зубні щітки. Мої, подруги, запасні. Всього понад 40 штук, кожна підписана датою. Коли я спитала, навіщо йому це, він серйозно відповів: «Я збираю ДНК для армії клонів. Коли прийде час, вони захистять нас». Це звучало як сюжет із фантастичного фільму, але він був цілком серйозним. Я зрозуміла, це не просто збір зубних щіток, це одержимість. Я вирішила піти. Не можна жити з людиною, яка планує створити армію клонів із наших ДНК.
Спасибі за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і залишайте коментарі. Більше відео вже на каналі.